Мурко! Муричок, Муричок, кс-кс-кс-кс, Муричок. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Мене звати Олександра. І ми сьогодні будемо готувати тортик бісквіт з заварним кремом. Для цього нам потрібно така форма. Я застелила вже її пергаментом всередині, міксер, лопатка, яйця, цукор, борошно, цукор ванільний. На крем нам потрібно буде масло, цукор ванільний, молоко, яйця, крохмаль і борошно також. Ці рецепти я викладу в кінці відео. Перше я буду готувати коржі. Перш, на перший корж нам піде чотири яйця. Це буде перший корж. Яйця вибиваємо в ємкість. Яйця я вже вибила в ємкість, чотири яйця. Зараз я додам чотири столових ложки цукру. Такі ложки з гіркою. Два, три, чотири. То на один корж я роблю. Це на один корж є. Ще приготую собі заздалегідь чотири ложки, чотири ложки борошна. Борошно я просіяла, щоб воно пухке було. Для бисквіту треба пухке борошно. Так само з гіркою таки набираю ложки. Будемо взбивати яйця.
Ще додам одну пачку цукру ванільного. Зараз сам час включити духовку, щоб прогрівалася.
Починаємо взбивати. Збиваємо до пухкої маси. Робиться пухка маса, ще трішки. Так, маса наша вже, яйця наші з цукром вже збилися. Зараз легесенько буду додавати борошно і перемішувати ложку, перемішувати лопаткою.
І висипати в форму. Буду ставити в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин. Таке пухнасте тісто вийшло. Легенько перемішаю, щоб воно не осіло. До однорідної маси. І таких буду пекти я, буду ставити три, три коржі. Така маса вийшла в нас. Зараз я буду перекладати в бритванку. В деко. Форму краї я не змащувала, бисквіті не змащуються. Тільки дається пергамент або змащується маслом низ сам форми. Розрівняю і ставлю випікати. Беру форму на всякий випадок, щоб воно не розтеклося. Якщо щось піде не так.
Вже пройшло двадцять п'ять хвилин. Будемо витягувати тортик наш. Він вже спікся, але провіримо, ще сірничка в мене є. Я проколюю, бачите, нічого не залишається на сірничці. Значить, він вже готовий. І такий він є тверденький. Будемо витягувати з форми. На всякий випадок пройдуся по колу. Корж. Так, відкриваю форму. Такий у нас вийшов корж. Перевернути на другу сторону, зняти пергамент. І таких я буду робити три, бо мені потрібно високий торт. Бо в Юрка день народження.
Корж вийшов рівненький, рівненький, пухкенький. Ну що, робимо другий корж. Я знову дала чотири яйця, чотири ложки цукру столові, пачку цукру ванільного і приготую собі також борошно. Далі робимо так само, як в першому коржі. Так, останній корж. Витягую, щось він найбільший вийшов. Так, ніж. Так, ми спекли останній корж. Зараз я також обріжу його з краєчків. І будемо починати готувати крем. Так, ось такі в нас вийшли три коржі. Трохи великі, м'ягесенькі. Будемо готувати крем. Починаємо готувати крем. Вибиваємо два яйця. Два яйця. Додаємо. Вінчик беремо, перемішуємо. Додаємо шість ложок цукру. Два, три, чотири, п'ять, шість. Цукор ванільний. Пачечку. Перемішуємо. Поки цукор не розійдеться. Трошки може менше, але поки не розійдеться бажано. Так, відмірюємо борошно. п'ять столових ложок. п'ять столових ложок борошна. Так само вмішуємо. Вливаємо молоко дев'ятсот грам. Частинами.
Розмішуємо все добре. чотири ложки крохмалю. Три. Крохмаль картопляний. Так. Продовжую розмішувати і добавлю решту молока. Так, щоб не було грудочок, щоб нічого не було. Добавляємо решту молоко все. І перемішаємо ще. Я вже перемішала. Зараз буду заварювати. Переливаю такий банячок, включаю газ і переливаю суміш, щоб заварювати. Поки суміш не закипить, постійно потрібно буде перемішувати. Крем вже починає гуснути і моргати, бачите? Значить, він вже зготувався. Я буду виключати газ, більше я не буду його варити. Ще він вихолоне, і я ще зб'ю його міксером. Зараз я ще до кінця ще добавлю масло. сто вісімдесят грам масла. Ще масло розійдеться і буду охолоджувати. Я купувала колись масло, отаке масло у нас було. Пачка була двісті грам, а вже тепер кожного разу чим раз, тим менша пачка, чим менше грам стає. сто вісімдесят стало вже. Так. Зараз масло роз...
А ціна та сама.
А ціна дорожча <laughs> ще від того, що було. Зараз масло розійдеться, тоді вихолоне, я гарно міксером ще взб'ю. Вже масло розходиться. І можна буде перемащувати коржі. Але мусить перше вихолонути. Я перекладу в іншу ємність. Так. Все, більше я не буду перемішувати. Я приготувала ще присипку таку, що буду його трошки оздоблювати, торт. Е, в мене було залишки пісочного тіста, я спекла корж такий плоский, в мене був. І какао солодке розмішала. І ще буду давати кокосову стружку. Ну, то вже пізніше, коли зготую, коли вже крем буде готовий. Вистуджуємо крем. Яся, ще торт не готовий. День народження післязавтра. Так? Наш крем вже готовий для збивання.
Так, крем вже готовий. Я все приготувала вже. Зараз будемо перемащувати наші коржі. Виберемо найгарніший, щоб наверх був, напевно, цей наверх піде. Цей самий буде, самий наверх піде. Перше даю крем. Я ложку візьму. До того крему можна додавати все, що завгодно. Можна додати цедру лимона, можна додати какао, він буде добрий. Як собі зробите, так він і буде. Е, можна дати полуницю так само. Ми завжди робимо з полуницею. Все, що хочете. Я зараз перемащу і посиплю серединку кокосовою стружкою, серединку дам. Буде смачно. Трішки. Розтягну. Так, тепер візьму цей корж. Дам його в серединку. Угу. Ложкою саме краще розмащувати. Так, також присиплю. Присиплю кокосовою стружкою. Буде смачно. Всередині, що, щоб вона там трошки сховалася. Що то я розмахалася руками. Так. Так, а тепер решту крему обмажу його повністю навколо. І зверху, і знизу, тільки дно не буду мастити, бо він вже стоїть на тарілці.
Зараз я наложу, тоді вирівняю. І що ти так скривився? Ой, ти так скривився, що такий не дуже добрий крем? Не добрий? Ну ж, добре, я знаю, ти любиш тортики.
Зараз прийду.
Ну, приходь. Оп. Оп, легше крутити, мені треба таку штучку, що крутиться. Так. Краєчки я обсипаю присипкою цією, що я зробила з пісочного тіста. Можна дати пісочне печення і какао. Зараз замаскируємо всі нерівності. З цієї сторони трішки. Присипали. Тепер присипемо кокосовою стружкою красиво. Можна дати горішки, що вам завгодно буде. Зараз я зроблю, засиплю серединку і так посиплю ніби квіточку. Так, тепер мені ще треба така краси. Так, вставляємо наш.
Ось такий у нас вийшов тортик. Звичайно, він не коштує сто тисяч, але він наш і не дуже дорогий. Якщо вам сподобався наш тортик, як я готую його, прошу поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал. Дуже будемо тішитися. Дякую вам дуже за перегляд.